Кожен підприємець, який веде ФОП самостійно, повинен знати, як користуватися електронним кабінетом платника податків і як до нього зайти. Отже, я вам зараз покажу. У нас тут є вхід. Обираємо АЦСК, де ви робили ключі. Я робила у Приватбанку, тому підтягую свій ключ, пароль, щитати, увійти. Ось тут справа в нас є панель, облікові дані. Тут у нас є ваші дані, де ви зареєстровані, на якій ви групі перебуваєте, ваш касовий апарат, ваші відкриті рахунки та ваші кведи. Це все тут в цьому розділі в облікових даних. Далі у нас є введення звітності, перегляд звітності, вхідні листи від податкової, ось витяги, які ми замовляли, квитанції, що звіти прийняті, листування з ДПС, стан розрахунків з бюджетом можна подивитись. Ну, тут далі вже для платників дані по РРО, програмні РРО, чеки, ось тут можна подивитися, які ви робите, вони потім відправляються в електронний кабінет платника податків, тобто до податкової. Ну і далі тут у нас вже інформація йде про ПДВ.